Всім вітання, мене звуть Михайло Балик, і сьогодні з вами традиційна рубрика про спічес, а це означає, що ми будемо розповідати вам про позиції українських політиків, а також розкажемо вам про відголоси з московських боліт. На жаль, цей тиждень не був дуже родючим на крики з боліт, але все ж таки щось та й говорив. Війна війною, спецоперація спецоперацією, але відпочинок для великих геополітиків, стратегів та дипломатів все ж таки за розкладом. І поки частина російської елітки відпочиває або займається якимось дуже важливими справами, говорити почав Карлик та його брелок у камуфляжі Кожум'якін. Ой, Кожугетович. Певно, вони провели сеанс ментальної синхронізації і обоє почали жалітися та звинувачувати у всіх бідах Сполучені Штати Америки та колективний Захід. Значить, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Отож, півтораметровий з гаком президент заявив, що однополярний світ уже віджив своє, а багатополярний світ якраз формується. Щось мені здається, що Путін хоче перенести свою біполярність на політичну мапу світу. Він також додав, що все більше країн обирає шлях суверенного розвитку із опорою на свою самобутність, традиції та цінності. Ну, в принципі, так. Цінності росіян ми вже з вами прекрасно бачили. Крадені пралки, холодильники, побутова техніка. Ну, а спасибо сину за машину – це верхівка цінностей русского міра. Далі Путін продовжив свою пісеньку про те, що Сполучені Штати втручаються в внутрішні справи інших країн, влаштовують провокації, перевороти, війни, насаджують свої правила. Коротше, усе, щоб зберегти свою гегемонію. Що ж, якщо у росіян або у того ж самого Путіна запитати про Молдову, Грузію, Україну, то відповідь була б приблизно такою. Здесь все неоднозначно. Это не мы. Що ж, на злодію і шапка горить. Звісно, Путін не забув згадати про те, що Сполучені Штати та колективний Захід зробили з України проект «Антиросія». Ну і знову ж таки виділив чіткі цілі так званої спеціальної воєнної операції. Але є одне але. Сама ж Росія своїми агресивними діями зробила з України так званий проект «Антиросія». Чесно кажучи, читаючи текст промови Путіна, я думав, що знову будуть нові якісь цілі, і вони стосуватимуться нацизму, націоналістичних батальйонів, але ні, цілі операції – це безпека Росії та її громадян, захист жителів Донбасу від геноциду. Ну, міг би простіше сказати 8 лет домбили Бомбас або «Где вы были все эти 8 лет?». Зазомбованим росіянам було б так простіше сприймати. До речі, це вже третя чи четверта зміна цілей так званої спеціальної воєнної операції. А скільки ще таких змін цілей буде, напишіть свої ідеї в коментарях. Ну і на завершення, ботоксний президент зазначив, що потрібно відновити повагу до міжнародного права та міжнародних інституцій, таких як ООН або якихось інших майданчиків. Виходить, що повага до міжнародного права по-російськи – це геноцид в Бучі, Ірпені, Бородянці, Маріуполі, обстріли цивільних об'єктів. Схожу маячню продовжила мавпа з гранатою Шойгу. І так, він зазначив, що початок так званої спеціальної воєнної операції ознаменував кінець однополярного світу. Схоже, сеанс ментальної синхронізації відбувся вдало, і дві біполярки знайшли один одного. Ну і маємо визнати, що говорити маячню та будувати маєтки у Шойгу виходить набагато краще, ніж керувати Збройними силами Російської Федерації. Що ж, так тримати, Сергій. Від геополітичної маячні Шойгу перейшов до маячні з поля бою. За його словами, Україна приховує величезні втрати Збройних сил України та тероборони, а також додав, що спеціальна воєнна операція розвіяла міф про суперзброю, яку Захід постачає Україні і яка здатна переломити хід на полі бою. Певно, Путін і Шойгу не в курсі усіх новин, а бавовна в Криму спричинена недопалками російських солдатів. Хочеться лише сказати, що куріння вбиває, але кому від цього гірше. У свою чергу Міністерство оборони РФ заявило, що їхні збройні сили знищили американську суперзброю, усім відомі «Хаймарси», та наводили свої супераргументи. Але поки що виходить навпаки, американська суперзброя нищить Збройні сили Російської Федерації. А ми продовжуємо з вами нашу постійну рубрику «Крінж тижня». І з нами наш постійний гість, голова Державної думи Російської Федерації В'ячеслав Володін, який на цьому тижні заявив, що Україна стала банкрутом та втратила свою фінансову незалежність. За його словами, понад 60% українського бюджету йдуть на військові витрати. Щомісячний дефіцит – 5 мільярдів доларів. Він також додав, що без допомоги Брюсселя та Вашингтона Київ уже не може виконувати зобов'язання перед своїми громадянами. Радив би Володіну частіше виїжджати в глубинки Московії і подивитись, як Росія виконує свої зобов'язання перед громадянами. А також раджу В'ячеславу подивитися відео, як наші військові вполювали росіян на таке недосяжне благо цивілізації, як унітаз. Не менш абсурдним була заява Петра І на мінімалках Владимира Путіна, який зазначив, що російський народ пишається своїми військовими, які у свою чергу виконують свій обов'язок, борються за Росію, за мирне життя в так званій ЛНР та ДНР та чітко виконують усі вказівки. Погоджуюсь, Збройні сили Російської Федерації дійсно з честю виконують своє завдання і стають хорошими русскими, якщо ви розумієте, про що я. Ну і на завершення цієї рубрики. Кожем'якович назвав дружні або країни-союзники для Росії. Давайте пограємо з вами у вікторину. Зараз на ваших екранах ви побачите прапори цих країн, а ви у коментарях спробуйте їх відгадати. Це все, що нам вдалося почути з боліт цього тижня, тож повертаємось до України. Перша леді України Олена Зеленська заявила, що люди в інших країнах мають чітко розуміти, що якщо в них зростають ціни, то в цьому винна не Україна, а наш східний загарбник.
Також вона додала, що у цій війні не можна бути нейтральним. Можна бути на боці або загарбника, або на боці того, на кого напали. Третього немає. У свою чергу Володимир Зеленський повідомив, що російські окупанти не мають значних просувань на фронті, але на Авдіївському напрямку, Бахмутському, Харківщині та на деяких інших напрямках зараз найважчі бойові дії. До речі, ви також можете наблизити нашу перемогу, тому не забудьте задонатити декілька гривень благодійним організаціям. Водночас українські політики все активніше заявляють про те, що Україні необхідні далекобійні ракети ATACMS. Самі знаєте для чого.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Цього тижня Олексій Резніков анонсував більше військової допомоги від Сполучених Штатів, Данії та Норвегії. Також він спростовує ідеї про замороження конфлікту з Росією та заявляє про повне звільнення українських територій. А Михайло Подоляк заявляє, що варто очікувати більше бавовни на окупованих територіях України, такі як ми бачили на цьому тижні. І, як бачимо, його слова все частіше справджуються. На сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про те, що повну текстову версію таких оглядів ви можете знайти на сайті Української правди щопонеділка. А також ви можете більш детальніше почитати заяви як українських, так і російських політиків на нашому сайті WarSpeech. Посилання, як завжди, ми залишимо в описі під цим відео. Та до нових зустрічей!